Вітаю вас! Сьогоднішній ефір, він присвячений тому, щоб ми з вами зробили таку практику, глибоку медитацію і на енергетичний захист, і на зняття стресу від тих стресових подій, ситуацій, в яких ми зараз з вами знаходимося. Насправді цю роботу або її такі види ми вже багато робили в різних закритих чатах протягом цих вже майже двох років. Але зараз я вирішила повторити концентровано, трошки модернізовано вже в прямому етері тут в Інстаграмі і спробую зберегти цей ефір, щоб ви могли повертатися до цієї роботи тоді, коли вам буде необхідно. Попередню всю енергетичну роботу я зробила всі налаштування, тому відразу зараз переходимо до цієї практики. Будь ласка, сядьте прямо і закрийте свої очі. Ноги потрібно поставити на підлогу, або, можливо, вони будуть на землі. І руки долонями вверх покладіть на свої бедра, спина пряма. І так, вздовж хребта уявіть таку енергетичну лінію від копчика до самої-самої маківочки, яка енергетично буде вас втягувати, наче вверх, як така струна. І буквально, коли я це вже проговорю, цей процес починає відбуватися автоматично. Неважливо, як у вас справи з візуалізацією. Більше довіряйте зараз собі, не аналізуйте, а просто спостерігайте за собою. І щоб зараз потрапити в момент тут і зараз, щоб трішечки заспокоїти свої думки, почніть, дозвольте собі зараз прислухатися до тих звуків, які, які ви чуєте навколо себе. Іначе слідкуйте за цими звуками. Можливо, це звуки сусідньої кімнати, чи звук в тому просторі, де ви знаходитеся. Можливо, це звук вашого дихання. Спокійно деякий час спостерігайте. Дозвольте собі йти за цими звуками. Це дуже нам допомагає прийти в момент тут і зараз.
І зараз через своїх вищих вчителів і наставників, через своє серце я створюю для вас той простір, ту реальність, де можливо абсолютно все, і де найбільша сила і найбільший захист – це сила і захист любові. Так воно насправді і є завжди. Але зараз я переводжу вас у цей простір. І ви будете його відчувати. І дозвольте просто в своєму серці відчувати, не шукати, не уявляти, просто бути. І зараз запросіть у цей простір, можливо, спеціально уявіть того духовного учителя, чи святу істоту, чи Бога. У Бога дуже багато імен. І зараз важливо запросити в цю практику того або ту духовну істоту, вищу силу, в яку ви вірите. Все це аватари Бога, все це імена Бога. І там в них завжди є дуже-дуже багато любові, це правда. І коли ви запрошуєте у свій простір, буквально подивіться в очі цій духовній істоті і переконайтеся, побачте, скільки тепла і любові і абсолютної, неймовірної сили є в цій божественній істоті. Вона завжди, або він, з вами багато-багато ваших втілень і кожну секунду вашого життя в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Він або вона завжди все знає про вас і завжди вас підтримує. І зараз попросіть цю духовну істоту допомогти вам в цій роботі. І вона буквально наче фізично зменшується в розмірах і стає таким світлом, вогником світла, яке легко-легко заходить зараз в ваше серце, у простір вашого серця. Дозвольте собі зараз це відчути. Спостерігайте і не уявляйте. Просто будьте в цьому. І зараз уявіть перед собою себе самих, себе саму або самого. І подивіться, зверніть увагу на зараз на той страх або стрес, який ви відчули нещодавно, можливо, давно, можливо, вам здалося, що все це забулося, або ви вже не так гостро реагуєте на різні стреси. Але якщо він там залишається, він зараз почне проявлятися. І через ваше серце ця духовна істота, ваш духовний вчитель, наставник та особа, яка має абсолютну силу і силу абсолютної любові. Перший крок вона буде зараз спрямовувати через ваше серце той потік і силу любові, і світла, який вона може дати. А це безкінечна любов і безкінечне світло. І на першому етапі ви даєте собі через учителя, через цю духовну істоту, через Отця Небесного, ви даєте собі це світло. І в цьому просторі зараз почнуть проявлятися всі ті енергії стресу і страху, які потрібно зараз звільнити з вашого тіла і з вашої підсвідомості. І ви можете спостерігати за тим, що напроти себе ви бачите себе, але дивним чином ви відчуваєте все те, що відчуваєте ви напроти себе. І там, де стрес, подивіться, можливо, Ці ділянки вашого фізичного тіла зараз особливо темні або напружені. І зараз не лякайтеся цього, дозвольте цьому бути, дозвольте цьому проявитися на сто відсотків. І, можливо, на найближчий час ви можете відчути не полегшення, а навпаки, зараз збільшення цієї тривоги, страху, тиску, можливо, в якихось ділянках тіла, або, можливо, важко буде дихати. І от все це ви продовжите зі свого серця через учителя давати собі любов, у вигляді світла це буде. І зараз проявляється все те, що на поверхні, і все те, що вже встигло піти в підсвідомість і в клітинну пам'ять фізичного тіла. Зараз все це починає розпаковуватися. Дозвольте собі бути. І якщо ви будете відчувати тремтіння, більш частіше ви починаєте дихати, чи якісь інші симптоми, будьте в цьому. Нам не потрібно приховувати ці енергії, нам потрібно їх проявити на максимум. І це перший етап, будьте поки що в цьому. Просто знайте, не думайте, як це я зараз це зроблю. Дозволяйте всьому бути і спрямовуйте цю енергію світла і любові через серце в себе або в себе саму або самого. Продовжуйте це робити, а я вам буду допомагати в цьому процесі. Якимось дивним чином ви не боролися з цим всім, але коли всі ці спазми почали проявлятися на повну силу, все це світло, воно наче випалює, воно наче автоматично прибирає все це напруження, Із рівня тіла, із рівня клітинної пам'яті і підсвідомості. З однієї лише причини, що там, де є справді світло, там, де є поле любові, всі конфлікти, всі, все напруження вирішуються автоматично. Вам не потрібно зараз з цим боротися, кудись його прибирати. Просто продовжити через учителя в серці давати собі це світло. І зараз точно знявся якийсь шар цього стресу. Я вас з цим вітаю. І ми продовжуємо роботу, тепер спрямуємо її на захист. І ви можете зараз подумати, ну, хто я така, хто я такий, щоб володіти якоюсь неймовірною силою, створити спеціальний захист. І зараз продумайте, подумайте про те, що, можливо, у вас, як у людини, немає цієї сили. Але у тієї духовної істоти, яка в вашому серці, ця сила сто відсотків є. І в цьому немає жодних сумнівів. І через своє серце дайте зараз собі, спрямуйте силу захисту і фізичного тіла, і ваших домівок, вашого мікрорайону, вашого міста. Побачте, як ця енергія починає наповнювати вас, тому що для того, хто зараз в вашому серці, немає нічого неможливого. Ви бачите, як це поле, як цей простір з вашого серця, з вашого фізичного тіла починає виходити за кордони вашого, вашого життя, за межі вашої домівки.
І в цьому просторі вже є захист ваших рідних, ви вже їх взяли в цей простір. Ваших рідних, близьких, можливо, вони десь дуже далеко. Будь ласка, візьміть їх зараз у цей простір. І вам не потрібно, знаєте, так дуже напружуватися з цього приводу. Не потрібно уявляти, що ви фізично їх якось обіймаєте. Досить знати, що ця енергія любові, вона створює цей захист. І зараз подумайте про те, що не у всіх людей у цьому світі, хто зараз потребує захисту, є ці інструменти, є віра, є інформація, є провідники, які зможуть їх захистити. А вони так само потребують в цьому захисті. І зараз ця енергія, виходячи за межі вже і вашої родини, продовжує створювати захисне поле для всіх людей. І ви бачите з кожною миттю, що їх стає більше, більше, більше у вашому просторі. Це якась безкінечна історія. Ви зараз в цей момент захищаєте абсолютно всіх, хто потребує захисту. І маленькі, і дорослі, і люди похилого віку, і тваринки, і домівки людей. І зараз нехай ця енергія продовжує йти не з вашого розуму, а з вашого серця. І насправді більше цієї сили захисту не існує. Бо будь-яка безпека і захист, він приходить з моменту, з нашого наміру або з наших справжніх дій, коли ми захищали або намагаємося захищати будь-кого, в тому числі і себе, і інших. Коли ми даємо іншим відчути себе в безпеці, це стає кармічною причиною для, причиною для того, щоб ми себе почували в безпеці. Так все в цьому світі працює. І зараз дуже-дуже-дуже порадійте тому, що ви зробили. Ви зараз зробили мільйон причин для того, щоб бути в захисті. І нехай ці кармічні зернятка проростуть якомога, якомога швидше. І спрямуйте їх на те, щоб справді у реальному житті ви бачили і відчували безпеку і для себе, І ви бачили у безпеці всіх-всіх живих істот. Присвятіть цю практику цьому. Зараз дуже обережно до себе, лагідно, розплющуйте очі і повторюйте цю практику тоді, коли ви, до тих пір, коли ви будете відчувати себе в безпеці і коли ви дійсно відчуєте полегшення, да, енергетичне, психічне, психологічне полегшення, якщо ви пережили якийсь стрес. І якщо раптом у вас не виходить зробити її ідеально, да, ну, тобто, можливо, не, не завжди є такі умови, що ти можеш сконцентруватися на звуку, розслабитися або прийняти правильне положення тіла. Якщо немає такої можливості, робіть, як вам дозволяють обставини, і робіть стільки, скільки вам буде потрібно. Обіймаю вас всім серцем, і нехай всі будуть захищені.